Ігоря Мосійчука, навіть не щоб він не отримав належної медичної допомоги. Є поруки більше 70 народних депутатів, які гарантують тим, що він нікуди не буде ховатися від слідства. Це, зокрема, Мустафи Джемілєва, Юрія Шухевича, Вадима Рабіновича, багатьох депутатів з різних фракцій, більше 70 в цілому. Є висновки лікарів, є довідка з профільного комітету правоохоронного, де Ігор працює першим заступником. Є факти чисельних порушень закону, зокрема про досудове слідство, регламенту Верховної Ради і Конституції під час затримання і арешту. Суддя Карабань Печерного райсуду, який приймав рішення, що мірою запобіжного заходу по Ігорю Мосійчуку має бути арешт. Це суддя, який судив Автомайдан і по якому сьогодні справа в Генеральній прокуратурі. Вони виконують сьогодні ці продажні судді, ці просто вбивці і кати в суддівських мантіях, виконують злочинні вказівки, які загрожують життю і здоров'ю Ігоря Мосійчука.
Ви казали про консиліум. Скажіть, будь ласка, чи відомо, коли він саме відбудеться і хто з лікарів на ньому буде присутній?
Мене проінформувала дружина Ігоря, яка спілкується з лікарями. Добу його будуть, мінімум добу він пробуде тут. Працюють лікарі цієї лікарні, ми їм щиро вдячні. Але ми наполягаємо, іначе там допустять до роботи лікарів з інституту Шалімова. Очевидно, це буде спільний консиліум лікарів цих обидвох закладів.
Ви їх сьогодні просили, їх сьогодні не допускають до лікарів?
Допускають, і це технічний процес, там ще довідки, все інше. Допускають, наче все
А скажіть, будь ласка, ви безпосередньо самі спілкувалися з лікарем? Чи ви тільки з дружиною говорили?
нормально. Ні, з лікарями спілкувався теж.
А що вони говорять? Який діагноз?
Там декілька підряд. Тобто я не є фаховий лікар, я зараз дуже боюсь помилитися, що і вести людей в оману. Але те, що ми знали і до госпіталізації, про те, що Ігоря Мосійчука, по-перше, хронічний гастродуоденіт, що в нього немає вирізано сил, була потреба вирізати частину шлунку, частину кишечника. Операцію робили в інституті Шалімова в травні цього року, я пам'ятаю, ми його провідували. Йому зараз є потреба, планова друга операція мала бути в інституті Шалімова. Невідомо тепер, чи може вона відбутися, тому що навіть на лікарню, тільки лікарню швидкої допомоги чомусь відпустили слідчі органи. Крім того, у нього розлогий остеохондроз 1,2 і 1,4 хребта, і в нього перелом, через перелом лівої плечової кістки зажатий нерв на спині. І хронічна гіпертонія.
Ну а зараз наші колеги в